Всіх вітаю! Сьогодні нове відео. Дівчатка, на моєму каналі «Вийти заміж за італійця». Мене звати Галина. Я живу в Італії вже довгий час. Розказую про своє життя в Італії, про своє життя із чоловіком італійцем і без чоловіка, <laughs> про своє життя. Канал мій про це. У нас сьогодні отакий деньок. Душно, трошки вітерець почався. Хмарки ось такі на небі. От. Але дощу не предвидиться, не передавали дощу, не знаю. А буває, що такі чорні найдуть хмари, але проходять. Це я вам з другого балкона знімаю. Це ось тут такі. Я вже показувала, які балкони. Ну, так ми вішаємо, бачите, бельё. Оце такі тут маємо дроти. Ну, ось так. Дерева в нас ще поки зелені, листя починає падати вже трошечки, трошечки починає жовтіти. Бачите, листові ці дерева, які зимою вони голі стоять, а ялинки, то ясне діло, що вони будуть зелені. Ну і там ще травичка така. Ну, ось так. Практикую нові способи робіт із фоамірана. Потім, як щось вийде, я вам покажу. Це також з фоамірана, бачите, такі блестящі, блискучі. Оце такі листочки. Мені дуже подобається робити листочки, щось із листочків, як мені подобається. І оце пробую. Потім, як щось вийде, покажу вам. Бачите, яка квіточка гарна, розочка. Сьогодні буде іще у відео рецепт один, що я підгляділа в інтернеті і зробила для вас, попробувала сама перший раз. Так що напишете мені свої враження. От, дякую всім, хто був зі мною на прямому ефірі в неділю. От. Хоч нас було мало, але ми в тільняшках, як кажуть. Я не знаю, як по-українськи сказати тільняшки, так що можете писати, якщо хочете, що на суржику балакаю. Ну, так уже воно є.
Так що покажу вам трошечки, як ми ходили в ресторан в суботу. От, я вже казала колись на своїх відео, що ми ходимо кожну суботу з друзями, постійно майже ходимо, а в ту суботу ми були вдвох тільки з чоловіком, бо у друзів у всіх якісь проблеми були, то хто похворів, хто іще щось, то ми собі пішли вдвох. Так що покажу вам трошечки. Ну, таке сьогодні відео буде. А тут заледве пішли діти в школу вже в Італії. Бо в Італії, як я вже казала, так само і в прямому ефірі, не йдуть у школу, так як і всі йдуть 1 вересня. У Франції вони йдуть 1 вересня, там в мене родичі живуть. От, усі йдуть у школу, а в Італії ні. Я не знаю, чи в Іспанії так само. Хто в Іспанії, дівчата, напишіть, як там йдуть у школу, чи там йдуть усі разом з 1 вересня, чи так само йдуть хто коли. Бо тут на половині вересня йдуть у школу, університет аж в жовтні починається у них в Італії тут. Ще не йдуть в університет, ті, що вчаться студенти. От, десь аж, я не знаю, чи навіть на початку жовтня, чи вже також десь в якихось числах жовтня вони там починають ходити на стаціонар. Так що у них отак працює система. От, і накінець-то пішли діти в школу, і в мене на роботі теж там же ж одна є студентка, що в університеті вчиться, і хлопець, який ходить ще в школу, якому 14 років. То трошки легше. <laughs> Коли йдеш на роботу і всі вдома по кімнатам закриті і сплять, і ти не знаєш, що робити, як їх вигнати звідти, бо вони до 12 можуть там сидіти в кімнаті спати, або не спати, а не виходити. То якось трошки, ну, проблемно. А тепер, слава Богу, що вже хоч можна працювати без всяких проблем. Отаке сьогодні відео, дівчатка. Дивіться рецептик. Також пробуйте. Дуже легко його робити і скоренько. І смачно. Я попробувала перший раз, але ми з чоловіком вдвох поділилися тим солоденьким, а ще з шоколадом, то і ще краще. Бо я бачила, без шоколаду робили, а я вирішила шоколаду зверху. Так що ще смачніше.
Ну, таке відео. Ота, і ми прийшли знову в ресторан, піцерію поїсти. Біля нас це тут готель, і тут у них ресторанчик такий є. Тут можна як і блюда поїсти, так і піцу. Ось так гарно, лампочки кругом. Футбол можна подивитися, вони ж тільки футболи включають. Оце ми тут десь будемо сидіти. Ми сьогодні тільки вдвох з чоловіком. Немає наших друзів, всіх проблеми там якісь. Так що будемо сьогодні їсти тут. Бачите, вони мають навіть меню два. Мають меню з піцерії, піца написано, і меню ресторанти. Так що в Італії часто зустрічаєш піцерії, ресторанти. Такі там столи вже, коли ми приходимо в ресторан чи в піцерію, вже столи всі накриті. Є стакани, ложки і салфетки вже на столах. Ось нам уже і піцу принесли. У мене отака, а мого чоловіка отака маргарита, маргарита. А у мене всередині там інгредієнти. Зараз розріжу, ще покажу. Ну, ось тут є рікота, є саламі, ну і сир, естественно, моцарелла. Ось таке. Це також піца закрита така, називається салтінбока. Ну, як називають? Michele, come si chiama saltimbocca questo?
Ripieno.
А, ripieno. Ripieno. <laughs> Я перепутала. Так що нам смачного. Ну, ось так сьогодні ми з вами зустрілися в такому відео, майже ні про що, але трошечки побалакати про щось треба було. Так що всім дякую, хто був, ще раз дякую, хто був зі мною у прямому ефірі, хто писав мені свої запитання, дівчата. І ми на цьому провели ефір. Мені було дуже приємно на ваших запитаннях. Якщо хочете, щоб я частіше проводила прямий ефір, хто ще не бачив, то там є закріплений прямий ефір на каналі. Можете подивитися. От. Якщо хочете, щоб частіше було, пишіть мені в коментах, то будемо проводити, може, хоча б раз у 2 тижні.
Пишіть, якщо хочете, то готуйте свої питання і будете мені задавати. Так що до нових зустрічей на каналі. Всім добра і миру.